Ей, бро! Привіт! Всім привіт! Всім привіт! Хто не знає, мене, мене звати Zenzeliuk Вадим. І сьогодні всім бандитом і своєю сім'єю їдемо в місто Луцьк на забіг Святого Миколая. Ти будеш бігти? А, буде, да, Марчик буде бігти сьогодні в костюмі Вовчика. Що з цього вийде, побачите все далі. Ось ми вже і на місці. Йдемо отримувати номерочки в торговому центрі Порт-Сіті. Я думаю, тут і поруч буде старт події. Ну, по крайній мірі, навігатор завів сюди. Походимо, погріємося, йдемо шукати, де то наші номерки.
Ну що, друзі, це Т Р Ц Порт-Сіті, нас стає все більше і більше, і мені надзвичайно приємно бачити вас. Весь символ наших
Стоїмо в черзі, чекаємо реєстрацію Марчика. Марчик, ти готовий бігти? Да. Давай, кулачок. На, красавчик. Щось вроді не сильно вже й в гуморі, але отримали, зареєстрували, точніше, його на дистанції сто метрів. Діти з шести років, моя дистанція сім, номер п'ятдесят один. Різниця в комплекті виданому є в мене чіп, в нього немає. Але так як всі повністю надходжені кошти будуть виділені в З С У, то цього цілком достатньо. Що?
Розворот, адже у нас наша траса а, е, рухається в напрямок гостинця. Розвертаємось біля.
Так як планів не було на забіг, біжу з Богданчиком.
Давайте, друзі!
Посипали, даже красавчики. Люблю ці забіги за креативність, костюмчики, можна надивитися. Богданчик, як почуття бігти по п'ять двадцять, п'ять тридцять?
Ні, чотири двадцять, чотири тридцять, нормально.
А, а, я вже помилився на хвилинку.
Після п'ятого кілометра вистрелюють мій огонь.
Біжу, чую, щось болтається. Ой, зав'язався шнурівок. Біжи, батька, біжи! А я поки зав'яжу. Дав і побіг далі. Доганять батьку. Може, пес біжить, а ти не біжиш. О, батька! Знайшов Богдана.
Вообще на ізі.
І ми біжимо, вже стартанула скандинавська ходьба. Дуже зараз популярна стає тема серед людей, які пробують спорт. Опа, лідери, сімерочки, красавчики. Вони дуже взяли, де я батьку згубив? Ей! Богдан, ти що, дорогой? І так, вітаємо батьку, батька виходить на кінець другого кола. Темп шість хвилин середня, так що можуть бути люди. По закінченню кола трошечки голольоду, але темп акуратненький. Батька молодець. Біжим.
Зараз спільний тому давайте будемо аплодисментами.
Є, красавчик! Є!
Ми збираємо кошти для окремої третьої штурмової бригади полку Азов.
Бодя бореться, красавчик. Темп трошки забавив, так як з непривички холодне повітря трошечки надихався, видно. Але враховуючи те, що Бодя до цього займався в залі штангою і з вагою великою, то біг, да, він не, не готувався до цього. Але нічого, побіжить на характері, вже путі назад нема. Зійдеш, медальку не дадуть. Так що успіху, Богданчик, тобі. Уі! Щось не видно Назара. Бодька, Бодька, соберись, дорогой, давай! Давай! Повір, не тобі тяжко зараз, а тим, заради кого ми донатим і біжимо цей забіг. За тих Миколаїв, які подарували нам цю можливість. Дякую. Біжим нас. Що там? Третій кілометр, зіграємо в авантюру, попробую Богданчика зробити на круг. Бодя, якщо я тебе делаю на круг, ти сразу же після закінчення забігу віджимаєшся п'ятдесят разів.
Ні, давай двадцять.
п'ятдесят! Так, щоб страдав. Не тільки вбіг. Давай, красавчик. Давай. І погнали. Біжить! Богданчик! Третє коло. Добавляємо, добавляємо, ну! Не знаю, чи вийде там догнати Богданчика, але мотивація для них двох з Назаром. Один боїться, що дожену на коло віджиматися буде п'ятдесят разів, а інший боїться, що просто дожену і маслає. Так що плюс всім, ну і сам для задоволення побігаю. Бореться, дивіться, хто бореться. Боріте й поборете! Красавчик! Групіровка.
Назарчик побіг. Трошки пізно я вирішив зіграти в авантюру. Коротше, таки цього не хватало. Під час забігу вімкнула сирена в місті. А це що може означати? Що підарасі опять хоче ісполняти. Не знаю. Ей, кого це я бачу? Богданчик! Красавчик! Ти впорався! Останнє коло в тебе. Я не встиг догнати тебе, дорогой. Запізно рішив я. І останнє коло. Єй! Вау! Красавчик! Давай! Єй! Красавчик! Змієш, ти будеш сто метрів бігти з татом, да? Перший каже. Є! Є! Да? Ей, Вовчик!
Тато, дивися, тато, і будеш бігти от туди во сам, добренько?
Ей, бро! Привіт! Давай, Марк, давай, давай! Марчик, давай, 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 Вовчик, давай! Давай, Вовчик, Вовчик, давай! Красавчик! Є, доганяй їх, доганяй їх, давай! О, вставай, вставай, вставай! Опа! Бігом, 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 доганяй, бігом, бігом, потім витру, потім витру, давай! Швидко, швидко, не витирайся, бігом, бігом! Бігом! Марк, давай, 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 давай!
Юних спортсменів сто метрів.
Є!
І їхня неймовірна дистанція на
Ура! Оу! Крутяк, давай кулачок, дадуть медальку!
спортивному заході Т Р Ц Фан Сіті.
Є! Марк впорався!
Дистанція сім кілометрів. Наші дорослі мав Петро Толенчук. Дякуємо нашим леді. Рухаємо є чемпіоном і кожен заслуговує наших аплодисментів.
Да? Давай п'ятерку, ти сьогодні гарно біг. Впав і піднявся. Падать вміють всі, вставать не кожен, а Марк вже вміє. Марк!
Ну що ж, наші чемпіони вже одягають свої чепчики миколайчиків.
Волчара. Що це він взяв твою шапку?
З нами сьогодні наші Збройні Сили України. Забізі, які реєструвалися, я урочисто під ваші аплодисменти засипаю триста п'ятдесят вісім, номер триста п'ятдесят вісім. Є такий номер, да?
В Луцьку перший раз побачив автомат, який видає маски. Під назвою, каже, як Марк? Маскомат. О, йдемо. Те, що люблять не тільки дорослі, а й діти. Коли попрацював, що правильно, поїсти. Йдемо в торговому центрі. Є супермаркет, в якому можна поїсти. А Марк таки за любу двіжуху. Кому що?
І так, три медальки на двох забігах. Пойдет? Як так вийшло? А дуже просто. Марчику дали дві. <laughs> Красавчик Марчик. Б'ємо підсумок забігу. Все закінчилось добре, без травм, вроді би там сильно ніхто й не падав. Ну, крім Марчика, Марчик біг сто метрів, посередині впав, але піднявся і добіг за медальку далі. По собі все, пушка. Богданчик перший раз подолав свою дистанцію в сім кілометрів, тяжкувато, але ну, перші рази завжди так. Назар побив власний рекорд, молодець, а я, я що, страдав авантюрами, стимулював інших покращувати результати і біг як попало. Спочатку по шість-сім темп, потім по чотири. Але загалом все сподобалось, супер, і саме головне, ми цим задонатили ЗСУ. Всім гарного дня, дякую за підтримку і, звичайно, підписуйтесь на канал.